Європейські політики закликали українців до мирних перемовин. Єврокомісар з питань політики розширення та зовнішньої політики суспільства Штефан Фюле закликав сторони до негайного діалогу та зауважив, відмінності у поглядах потрібно вирішувати мирно. Найближчим часом ситуацію в Україні розглянуть члени двадцяти восьми країн Є С. Про це з посиланням на дипломатичне джерело в місії однієї з європейських країн у Брюсселі заявило агентство ІТАР-ТАС. За інформацією ЗМІ, проти винних у надмірному застосуванні сили Євросоюз може запровадити санкції.
Європейський Союз займає нейтральну позицію, але вважає, що відповідальні за надмірне застосування сили мають бути покарані. Якщо цього не зробить керівництво країни, Євросоюз має власні засоби, у тому числі й можливість запровадження заборони на в'їзд в європейські держави.
Насильство на Банковій та напади на адмінбудівлі засудили у спільній заяві посли Є С та Сполучених Штатів в Україні. Дипломати закликали ключових гравців українського політичного процесу до негайного мирного діалогу. Про підтримку мирних українських протестів в спільному зверненні заявили міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський разом зі своїм шведським колегою Карлом Більтом. Тим часом Польща вручила українському послу ноту протесту у зв'язку з побиттям двох поляків Беркутом. А єврокомісар Олександр Квасневський в ефірі місцевого телеканалу заявив, що українська влада серйозно розглядає можливість запровадження надзвичайного стану. Застосування сили до демонстрантів засудив посол України у Польщі Маркіян Мальський. Вітчизняний дипломат закликав Київ не допустити тривалого протистояння.
Nie ma sensu zaraz jeszcze raz, powiedzmy tak.
Цю заяву Маркіян Мальський зробив на мітингу, організованому українцями біля
Dlatego przyszedłem. Nie chcę tego reżimu Janukowicza.
Też wspieramy to, co się odbywa na Ukrainie, żeby pokazać, że e, nie może być e, innego kierunku dla Ukrainy niż w kierunku do Unii.
посольства України у Варшаві. Напередодні там зібралося кілька сотень українців через вчорашні події. Суботній розгін демонстрантів засудив і генконсул України в Стамбулі.
Możliwe Ukrainy tej eurointegracji, do e, połączenia Ukrainy do Unii.
Натомість перша секретар посольства України в Канаді Наталя Голуб подала у відставку.